Краснянський. І другим дотиком відправляє м'яча точно, друзі, він у дальній кут. 1-0 на користь номінальних господарів. І гол Денона у поточному сезоні. Бондаренко. Бондаренко, можливо, від нього завершення пробиває. Розумка у саме Славутича. Сергій Савинський уболіває і відзначає, що без замін це ще те випробування у звітнім матчі. Кондратенко розгортає перспективний підхід. І момент зараз зрівнює рахунок Славутич, друзі. Кондратенко організує цю зворотну атаку. І Василь Гасій її. Бонзік. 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 В штрафній площі. Перехоплює Кондратенко. Він знову зароджує, віддаючи для Гасія. Вийшов голкіпер. Вони Вигоднер для Гасія. І дістається до цього м'яча Василь Гасій. І знову його чіпляють. І знову фол проти Гасія з боку. То цього разу вже жовто дістає для 88-го номера Денона. Рефері. Вигоднер. Точне завантаження для Василя Гасія. Той спиною до суперника. Миттєво розвернувся, знайшов. Гол забиває Славутич. І це прекрасний гол, друзі, від Славутича, від команди, яка без замін. Команда.
Буде жовта картка, друзі, для суперника, для Василя Гасія. Тільки після цієї санкції. Гасій намагається підтискати ззаду ідучи Антоненко, але Гасій загострює. А далі м'яч, друзі, після рикошету. Те пенальті призначено на користь Славутича. Зафіксована гра рукою у представника номінальних господарів. І як Славутич цим скористається, Гасій забиває, друзі, 6 метрів. Третій гол від Славутича приходить сьогодні. Хвилина 28. 3. Що ж, друзі, продовжується у нас поєдинок, і ми вже виголошуємо спершу про хет-трик Василя Гасія. Denon. Знову Роман Краснянський. Бондаренко. Забирає м'яча Гасій. І вже він дійде, друзі, до покеру. До покеру сьогодні за Славутич. А Славутич дійде до 5-1 на свою користь. І це все ще проміжні 5-1. 30. Ставив ногу Варчак, м'яч скочив до партнера Гасій. Іде правіше, щоб згодом пробити падіння, друзі. Владислав Понзік переслідує і потроху починає завалювати опонента. Друзі, друга жовта картка ціною вилучення. Ярослав Кондратенко через пас Масана. Удару не виходить. М'яч іде в ствір. Зараз м'яч іде в ворота. Уже наступним темпом Славутич підходить знову результативно. Це Ярослав Кондратенко. Вже коли завадив покер оформити Гасію, спробувати в порожній відзначитися зараз. Зараз, друзі, він це зробить, Василь Гасій. Якраз, точніше, не покер даруйте, а пентатрик. Пентатрик зробить.
Василь Гасій за 8 секунд до завершення зустрічі 7-1. 5 забитих голів, один із пенальті, плюс асист на один.